Закон 8401 прийнято і направлено на підпис президенту. Незважаючи на те, що його ще не підписали, а дехто навіть проти нього, ми про нього поговоримо. Мене звати Віталій, і останні 7 років я займаюся консультуванням багатьох підприємців з питань оподаткування та юридичної моделі роботи їх бізнесу. У цьому відео ми поговоримо про що буде з платниками єдиного податку третьої групи за ставкою 2%, що буде з платниками першої та другої групи єдиного податку, що буде з ПРРО, що буде з перевірками і які подарунки нам подарував цей законопроект. Спочатку ми поговоримо про те, що буде з платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою 2%. Є як гарні новини, так і погані. Погана новина – це те, що в принципі ця система оподаткування скасовується з 1 серпня 2023 року. Тобто з 1 серпня ви повертаєтесь на ставку 5% або на загальну систему оподаткування, в залежності від того, на якій системі ви були до цього. Тепер про гарні новини. Те, що було на початку червня, не треба робити. Не треба подавати купу заяв про перехід з однієї групи на іншу групу. Треба подати лише одну заяву, і подати її можна або до 1 серпня 2023 року, або до 1 вересня 2023 року. І у будь-якому випадку платником єдиного податку з іншою ставкою або на іншу групу, або на загальну систему ви стаєте з 1 серпня 2023 року. Тобто, навіть якщо ви 15 серпня подали цю заяву, то платником єдиного податку ви стаєте з 1 серпня, тобто заднім числом. Податкова зробила це для того, щоб на випадок перезавантаження серверів, перевантаження серверів або якихось помилок у софті не було проблем у платників податків. Вони будуть вимушені прийняти вашу заяву. Тобто, в принципі, можна сказати, що це невеликий подарунок для нас і з цим вже можна працювати. Для того, щоб зрозуміти, на якій групі єдиного податку ви знаходитесь саме зараз, треба зайти в особистий кабінет платника податків та отримати витяг з реєстру платників єдиного податку. Тепер, що в нас буде з лімітами ФОП, які працювали на третій групі 2%? Ці ліміти, які ви набрали на 2%, не переносяться на основну групу єдиного податку. Тобто, якщо ви заробили 10 мільйонів зі ставкою 2%, то це не означає, що ви можете перейти тільки на загальну систему оподаткування. Ні, ви можете повернутися на третю групу 5%, наприклад, або на єдиний податок другої групи. У цьому випадку застосовується наступний принцип. У нас є загальний річний ліміт обороту. Цей ліміт ми ділимо на 12 місяців, і на кожен місяць ми отримуємо новий ліміт. Помножуємо на кількість місяців до кінця року і отримуємо нові ліміти. Нові ліміти ФОП на другій та третій групі єдиного податку ми напишемо під цим відео. Щодо звітів, які вам необхідно буде подати, якщо ви були на третій групі єдиного податку на 2% І при цьому у червні, наприклад, перевелись з 1 липня на 5%, 2 липня, по факту 3 ви подали заяву знову на 2%. Ми зробимо окреме відео, у ньому можна буде передивитись, у якому порядку подавати звіти, що в них писати і як все це зробити правильно та без помилок. Також, якщо вам потрібна допомога з цим, ви можете написати до нас у Директ, посилання на наш інстаграм є під цим відео, і запитати про допомогу. Тепер поговоримо про те, що змінюється для першої та другої групи єдиного податку. Тут також є гарні новини та погані. Гарні новини – це те, що ЄСВ все ще можна не сплачувати. До речі, це стосується і платників єдиного податку третьої групи. При цьому ви не отримуєте страховий стаж. Тобто вам треба обрати, що для вас важливіше, або заощадити на податках, або отримати страховий стаж. Тепер саме про єдиний податок. Єдиний податок, на жаль, до нас повертається. Його необхідно буде сплачувати вже з 1 серпня 2023 року. Проте це також не для всіх. Якщо ваша податкова адреса з початку війни знаходилась у переліку, це перелік територій, які були окуповані або знаходяться зараз в окупації, та перелік територій, на яких будуть відбуватись або зараз відбуваються бойові дії, то вам сплачувати єдиний податок не треба. Проте переїхати для того, щоб заощадити, не вийде, тому що необхідно, щоб саме з початку військового стану на території України ви були на цих територіях прописані. Щодо лімітів по єдиному податку першої та другої групи, у вас працює та сама система, про яку я казав до цього. Тобто ми беремо загальнорічний ліміт, ділимо його на 12 місяців і помножуємо на кількість місяців, яких залишилось до кінця року. Також ми напишемо нові ліміти під цим відео, тобто ви можете просто прийти і подивитись. Тепер трохи про перевірки. В принципі, для фізичних осіб-підприємців жодних змін немає, тому що ФОПів і так не перевіряють. В податкової тупо не вистачає співробітників, тому вони просто це не роблять. Тому, в принципі, про ці питання ви можете забути. У вас залишається лише питання про ПРРО, його застосування та штрафи. Для впровадження ПРРО нам дали трохи більше часу. Його обов'язково треба буде використовувати з 1 жовтня 2023 року. Тобто в нас є ще додаткові 2 місяці на те, щоб його впровадити. Ми рекомендуємо його впроваджувати завчасно. Не треба відкладувати на 1 жовтня або там 20 вересня це питання, тому що вам потрібен час для того, щоб обрати ПРРО, навчитись ним користуватись, внести номенклатуру товарів. Також ми додатково зробимо для вас окреме відео про питання ПРРО, для того, щоб ви могли подивитись його та плюс-мінус обрати для себе те, що підійде саме для вас. До речі, щодо ПРРО є також деякі поліпшення додаткові стосовно штрафів. За перше порушення тепер штраф буде не 100%, а 25% від суми товару. Тобто це вже набагато-набагато легше.
За друге та інші порушення штраф буде 50% від вартості товару замість 150%. Тобто це також набагато простіше і вже не так страшно. Можна його впроваджувати, вчитись, працювати і з 1 жовтня вже спокійно себе почувати і працювати з ПРРО. Також нам, можливо, зробили подарунок стосовно того, що тепер у чеку, можливо, не треба буде писати повністю номенклатуру товару. Тобто ми тепер пишемо не косметичний засіб там, якоїсь фірми, флакончик 25 мл, а просто косметичний засіб, або там крем для рук, або сік, або кава. Тобто це все вже значніше легше, ніж було до цього. Чому я кажу можливо? Тому що жодної деталізації та пояснень до цієї нової норми ще немає, тому необхідно трохи почекати. Я так розумію, до 1 жовтня вони самостійно хочуть продумати це ще раз і розказати, як вони це бачать. Тому ми будемо слідкувати для вас за новинами з податкової, і якщо що, ми додатково повідомимо про те, як застосовувати цю нову норму. Також, якщо ви у будь-якому разі не хочете встановлювати ПРРО і вам цікаво, як обійти цю вимогу, ви можете написати нам в Директ, посилання на яке буде під цим відео, і запросити про допомогу. Ми підкажемо, як зробити так, щоб вам не потрібно було встановлювати ПРРО.